Доброго вечора. Доброго вечора, шановні глядачі. Ось і прийшла весна. А разом з нею Міжнародний жіночий день. Я хочу побажати прекрасній половині людства завжди бути усміхненими, життєрадісними, бадьорими, веселими і щасливими. Кохайте і будьте коханими, впевнено прямуйте до своїх цілей, ну а ми, чоловіки, вам в цьому, звичайно, будемо допомагати. В ефірі суботній вечірній випуск телевізійних новин Миколаївщини, але він буде незвичайним, адже цілком і повністю присвячений вам, шановні наші жінки. Хоча розпочнемо із справи, можливо, суто чоловічої. Поповнення у лавах Збройних сил в Миколаєві сто три бійця Національної гвардії сьогодні урочисто присягнули на вірність Україні. Переважно це добровольці, які виявили бажання захищати вітчизну. Дехто складав присягу вперше в житті.
На центральній площі Миколаєва волелюдно підтримати новобранців приїхали рідні та близькі. Розповідаючи про батька, Оля не стримує емоцій.
Пришла повестка, пошел служить. Да, чтобы мы спали спокойно, учились, жили дальше с миром. Я его очень люблю и жду.
Серед натовпу Людмила Васильівна виглядає свого сина. тридцятитрирічний Дмитро сам прийшов до військкомату. Свій вчинок пояснив матері просто.
Он говорит, я не могу смотреть на вот это вот, э, что сейчас делается в стране. Говорит, все-таки я украинец душой и сердцем, говорит, и я не могу дома оставаться.
Колишні фермери, програмісти, офісні працівники урочисто вишикувались в шеренгу. Тепер вони справжні військові.
Урочисто присягаю українському народу завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність, недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок.
Своїми вчинками не хизуються. Кажуть, так мають поступати справжні чоловіки.
Кожен чоловік має захищати свою країну, свої сім'ї, свій народ. Тому приходьте, ставайте в лави Збройних сил України.
Ребята прошли курс молодого бойца, как в народе говорят, подготовку. Еще у них две недели подготовки, после чего они начинают самостоятельно выполнять боевые задачи, служебно-боевые задачи в Николаевской области и там, где Родина скажет.
Вже незабаром ці хлопці боронитимуть кордони нашої держави на Сході, нестимуть службу на блокпостах та охоронятимуть особливо важливі об'єкти від ворога. Наталя Приходько, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
А чи знали ви, що Міжнародний день жінок був започаткований як прояв феміністських настроїв робітниць у Сполучених Штатах Америки іще у далекому тисяча дев'ятсот дев'ятому році? І в Радянському Союзі це свято також мало революційне забарвлення, а про те, що державним святом у країнах Азії та, власне, і в Україні восьме березня стало лише наприкінці двадцятого сторіччя. Якщо ні, наступний сюжет мого колеги Дениса Іванова для вас.
У деяких країнах Міжнародний день жінок відзначається подібно до західноєвропейських свят – Дня матері та Дня Валентина. Окремі діячі православної церкви і деяких інших релігійних спільнот світу не визнають свято восьмого березня з огляду на його політичне походження. Адже в його основі лежить протест жіночої половини населення Сполучених Штатів Америки. Наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя, початку двадцятого, жінки там працювали на рівні, а інколи і більше за чоловіків. Та через патріархальний устрій слабка половина населення отримувала значно меншу зарплатню. Саме під впливом дій американських жінок і на пропозицію німецької соціалістки Клари Цеткін, учасники Другої міжнародної конференції жінок-соціалісток вирішили щороку в березні відзначати Міжнародний жіночий день – День солідарності жінок у боротьбі за політичні, економічні та соціальні права. Історія залишається історією, але за кожним фактом стоїть чиєсь життя та вчинок. Як сучасники святкують восьме березня та які привітання запам'яталися чоловікам та жінкам найбільше, просто зараз і дізнаємось. Слід зазначити, що чоловіки виявилися не дуже багатими на уяву. Якщо намагалися зробити щось гарне для своїх жінок, то виходило частіше за все не так, як планувалося. Чи то із часом прибуття подарунку запізнювались, чи то перебільшували із очікуванням. Звісно, з часом нам все одно приходить розуміння того, як варто вітати рідних жінок.
Жил я э, в Донецкой области, и на одной из шахт э, эти э, геологи делали там э, разметки, и им нужен был молодой э, паренек шустрый, который бы носил вот эту рейку, э, которую геодезисты отбивают планки. И я помню, что я неделю ездил на эту шахту, таскал эту планку, в итоге мне, значит, э, заплатили шесть или восемь рублей.
Комитет женщин в каждой части был, и в торжественной обстановке среди солдат, сержантов, прапорщиков, офицеров поздравляли. И наши женщины, конечно, всегда были благодарны, потому что никогда не были они забыты нашим, значит, общением, нашим, нашей заботой о них. И поэтому мы им всегда говорили спасибо.
Я уволился из вооруженных сил, прилетел из-за границы. Я месяц не писал, думал сюрприз сделать. Ну, вот такой был Глупый. Я приехал э, и позвонил в дверь и спросил, это квартира Гранатуровых? Мама чуть с ума не сошла, не узнала меня. Вот. Я запомнил на всю жизнь тогда, что такое, когда сердце матери сжимается.
Самі жінки зауважують, що Міжнародний жіночий день правильно відсвяткувати вдається дуже рідко. Чи то чоловіки відправляються у відрядження, чи то в намаганнях організувати свято додають проблем, або просто викликають на роботу, незважаючи на свято. Але навіть в такі моменти прекрасній половині людства достатньо просто теплих слів.
Я тридцять вісім років пропрацювала на керівній роботі общественній. Це і профсоюз, комсомол, партія. І в мене завжди запам'яталось те, що коли я підготовлювала, щоб поздоровити, нікого не образити, поздоровити людей, це завжди для мене було найкращою наградою за мій труд.
Денис Іванов, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.
Але найдорожчі сюрпризи для жінок, а тим більше мам, це дитячі подарунки. Особливо, якщо малеча їх зробила власноруч. На одному такому майстер-класі побувала моя колега Олена Міщенко.
Вихованці одного з дитячих центрів вирішили зробити своїм мамам незвичайні подарунки – букетики з цукерок. Такі квіти не зів'януть, а за бажанням їх можна скуштувати. Господиня казкової майстерні «Білосніжка» радила як краще, допомагала малечі поратися з цукерками та нитками, підбирати колір паперових пелюсток і формувати квітку. До речі, остаточний результат учасники майстер-класу ще не бачили, тому фантазують на повну силу. А от старанності і бажанню зробити гарно може позаздрити навіть дорослий. А на додачу до солодкого сюрпризу – вітання.
Дорогая мама, поздравляю тебя с восьмым марта, желаю тебе всего наилучшего и чтобы у тебя все получалось на работе, чтобы все приходили, чтобы все оставались только с удовольствием и хвалили постоянно тебя. Я желаю, чтобы у мамы было хорошее настроение, подарки у нее много были, и она была, не кричала, хорошая, добрая. Я хочу поздравить свою маму, бабушку и сестру с восьмым марта. Желаю счастья и здоровья им.
І ми приєднуємося до цих слів, адже найдорожчою людиною в житті завжди є і буде мама. Олена Міщенко, Олександр Попов, Т Н М.
Є така професія – водій тролейбусу та водій трамваю. Серед них чимало жінок. З ними, тендітними, в той же час мужніми жінками, працівницями комунального підприємства «Миколаїв Електротранс» поспілкувалась наша знімальна група напередодні свята восьмого березня. У комунального підприємства «Миколаїв Електротранс» дійсно жіноче обличчя. Понад п'ятдесят відсотків колективу складається із представниць прекрасної половини людства. Вони, тендітні й лагідні, стійко переносять важкість роботи комунальника у вагонах, на лінії, в депо.
Этой зимой э, с- была страшнейшая ситуация с обледенением, со снегопадами, и наши женщины находились на линии и в вагонах дежурили, и с ломами выходили, если надо, э, долбить снег.
З тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року сьогоднішній начальник трамвайного депо Наталя Білоусова працює у комунальному підприємстві. Сюди вона прийшла по завершенні Харківського інституту інженерів комунального будівництва.
Работала я и в вагоноремонтных мастерских, работала в трамвайном депо номер два, которое сейчас закрыто. Работала мастером, работала главным инженером. А с две тысячи седьмого года я работаю в этом депо начальником.
За будь-якої пори року у сніг та дощ робота депо не зупиняється. Лише за сприятливих умов робочий день може закінчитися о сімнадцятій вечора. В іншому випадку Наталя Білоусова затримується на робочому місці включно до ранку. Особливу увагу начальник трамвайного депо приділяє своїм водіям.
Э, Водители, м, работа у них тоже тяжелая. М, Это и безопасность движения, это и финансы, потому что водители сами, э, соблюдая безопасность движения, еще и талоны продают. Э, Поэтому нужно работать с ними и э, чтобы у них м, не было аварийности, э, это наша работа, и чтобы финансовую дисциплину не нарушали.
Навіть під час останньої зимової негоди начальник депо не залишила водіїв самих. Разом з ними жінка чистила колії і ночувала у вагонах. В свою чергу працівники депо відповідають Наталі Білоусовій взаємоповагою і навіть материнською любов'ю. Понад шість років поспіль за кермом водій трамваю Ольга Білоусова.
Ну, пришли <laughs> по объявлению, если честно. Ехали в трамвай, увидели объявление. И решили прийти. Пришла, очень понравилось, очень нравится, очень люблю эту работу.
Її родина пишається тим, що Ольга зайнята у міських пасажирських перевезеннях. Найголовнішим чинником успіху у водія трамваю Оля вважає безаварійність і підвищену увагу. Її колега Світлана Мельниченко за плечима має досвід трохи більший. До Миколаївелектротрансу жінка влаштувалася ще у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому.
Вообще-то первый, на кот- на который я пришла, это был двадцать восемьдесят пять. Еще были старые номера, пятьсот сорок пять. Это мой первый трамвай. Ну, а сейчас уже сто двадцать седьмой был, а сейчас уже новый двадцать ноль четыре.
Бригада водіїв у трамвайному депо Миколаївелектротрансу, говорять дівчата, майже як одна родина. До її складу входять три спеціалісти. До кожного трамваю вони відносяться з теплом і любов'ю, створюють у кабіні та вагоні свій особливий комфорт і затишок.
Но это наш второй дом, это наше рабочее место. Нам должно быть комфортно, удобно.
Ну, мы большую часть жизни проводим на вагоне. Так что м, делаем все, чтобы было комфортно в вагоне.
Цікава подробиця. Світлана, жителька Корабельного району, її ж безпосередній керівник Наталя Білоусова, пишається жінкою. Як би не було важко, Світлана завжди виходить на лінію хвилина у хвилину і без запізнень. За традицією, восьмого березня комунальники зберуться за одним столом. Представники сильної статі даруватимуть цим чарівним жінкам тепло своїх сердець, слова привітань і побажання.
Мы гордимся своими женщинами, и в преддверии праздника хотелось бы всех женщин поздравить с этим чудесным праздником, пожелать им всего самого наилучшего, в первую очередь мира и добра.
Павло Москальов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Жінки в погонах лунає гордо та поважно, і в той же час вони гарні господині, люблячі дружини та добрі і чуйні матері. Державна служба України із надзвичайних ситуацій не є виключенням серед тих установ, де несуть службу тендітні представниці жіночої статі. В головному управлінні працюють немало жінок і майже половина з них – офіцери.
Пожежний рятувальник – це дійсно складна та відважна професія, яка вимагає від кожного співробітника сили духу, витримки та концентрації. Така робота по плечу лише кращим. І, звісно, жінки не приймають безпосередньої участі у гасінні пожеж, але все одно щоденно заступають на чергування в складі оперативно-рятувальних підрозділів, щоб у разі виникнення надзвичайної ситуації чи події надавати посильну допомогу.
Работа достаточно сложная, но в то же самое время интересная, потому что мы совместно с подразделениями выезжаем на происшествие, э, производим фото и видеосъемку, а потом это все освещаем в средствах массовой информации.
Основні посади, які сьогодні в системі Д С Н С займають жінки, це, звісно, диспетчери, інспектори, фельдшери тощо. І ті задачі, які стоять перед ними, не менш важливі та складні. Дехто може сказати, що важливого у роботі диспетчера. Доброго дня, вас вітає служба порятунку. І ось вся їх робота. А чи замислюється хтось над тим, що кожен диспетчер, який працює в системі Державної служби України з надзвичайних ситуацій, повинен не тільки володіти неабиякою витримкою і моральною стійкістю, а ще й бути гарним психологом, підтримкою та надією для тих людей, хто звертається за допомогою.
Вся информация проходит через нас, и уже мы доводим это по- к подразделениям, к нашему руководству, ко всем службам города.
Є серед жінок-офіцерів і ті, хто присвячує своїй роботі власноруч написані вірші.
Профессий в жизни есть немало, и как же я женщиной осталась среди амбиций и мужчин. Я не боюсь мужской работы и слабой быть я не умею, ведь я ношу свои погоны, служу народу Украины.
Про кожну жінку, яка несе службу, можна розповідати досить довго, адже кожна з них – це окрема історія, окрема доля. Але не дивлячись на те, що всі вони жінки в погонах, вони все ж таки залишаються ніжними та тендітними представницями слабкої статі.
Я работаю в мужском коллективе, э, чем довольна и горжусь этим. Э, Испытываю только от этого положительные э, эмоции и результаты.
В этот светлый и радостный для нас, в первую очередь для мужчин, праздник, я хочу поздравить их с Международным женским днем, пожелать самое главное – здоровья им, здоровья их родным и близким, чтобы они всегда оставались такие красивые, привлекательные, горячо любимые своими мужчинами. Удачи и успех, чтобы всегда были рядом с ними, а мечты их всегда сбывались.
Наталя Приходько, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
А напередодні Міжнародного жіночого дня в Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського відбувся святковий концерт. Його підготували нинішні студенти філологічного факультету і випускники вишу, переважно чоловічої статі.
Підготовка до свята тривала два тижні. Основну роботу на свої плечі взяла сильна половина університету. Переважну частину номерів теж виконали хлопці.
Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай.
Ми нарешті одержали довгоочікувану ліцензію на право прийому гарячих поздоровлень для всіх наших структурних підрозділів і всіх наших жінок, як працівників, так і студентів. Хай для кожної жінки, дівчини прийде швидше тепла весна і гарний настрій.
На святі були присутні студенти усіх факультетів університету, у тому числі колишні випускники, які прийшли привітати улюблених викладачів з восьмим березня.
Во время учебы я в эстетике занимался танцами, поэтому как э, старый сотрудник мне приятно ответить на приглашение.
Сегодня э, я, как представитель мужского пола, не мог э, не пропустить это мероприятие. Я, конечно же, пришел, чтобы поздравить э, прекрасных дам этого университета, э, девушек, которые здесь учатся, ну и, в принципе, всех как бы людей, с которыми я близко общаюсь и знаком.
Вітання лунали зі сцени і в залі. Чоловіки, які працюють і навчаються у виші, з особливою повагою ставляться до жінок, котрі навчаються і працюють поруч.
Нашей красивой, нашей лучшей половинке университета. Я желаю оставаться такими же красивыми, такими же теплыми и нежными. Желаю э, приобрести настоящее женское счастье и всегда улыбаться.
Наталія Якобсон, Ігор Дорошенко. Телевізійні новини Миколаївщини.
Вітав зі святом миколаївських жінок і благодійний фонд «Доброта й довіра». Для них на сцені будинку культури «Молодіжний» відбувся святковий концерт.
Яскраві концертні номери, які переносили глядачів у казкову країну, вітання. Цього зараз так не вистачає в наш напружений час. Про це зазначали і ведучі, і організатори заходу, адже жінки повинні відчути весняну атмосферу Міжнародного жіночого дня.
Мы сегодня всех женщин поздравляем с праздником восьмого марта, с весной, м, с женственностью, с теплотой, которую мы хотим передать благодаря сегодня нашему концерту. Э, В принципе, наш фонд э, каждый год делает этот концерт. Мы поздравляем всех женщин города Николаева, мам, бабушек, там, же, э, девочек, сестер, кого угодно, то женского пола, с этим прекрасным праздником.
Якщо дорослі організували концерт, то виконавцями і співведучими були діти. Вони готувались і поставились до завдання дуже серйозно.
И поздравлять, и всем подарки дарить. Вот. Поэтому я пришла сюда.
Глядачі оцінили старання юних артистів, і вітання, які лунали зі сцени, стали найдорожчим подарунком.
Біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім.
Анна Бурейко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
Одне із найбільших підприємств агропромислового комплексу у Жовтневому районі «Золотий колос» привітало із наступаючим святом восьмого березня свою прекрасну половину. Урочистий захід відбувся у Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі.
Керівник «Золотого колосу» вже традиційно вітала жінок, які працюють на підприємстві, зі сцени театру. На свято також були запрошені сільські голови сіл та селищ Жовтневщини, благодійники, військові, переселенці зі сходу країни.
Мы посчитали недавно, что тридцать шестое мероприятие, которое мы организовали, они не все в театре были, но забытность нашего предприятия, это тридцать шестое мероприятие такого плана уже происходит сегодня. Ну, хотим поздравить, наградить, одарить, насколько можем. Ну, как бы и самое главное, поделиться хорошими эмоциями.
Підприємство, яке очолює Надія Іванова, тісно співпрацює з усіма громадами Жовтневщини. Завдяки небайдужості керівництва «Золотого колосу» вдалося вирішити не одну проблему в районі.
Мы очень тесно сотрудничаем с Надеждой Валерьевной. Она частый гость на наших всех мероприятиях, оказывает нам материальную поддержку, а именно в ремонте Дома культуры для приобретения материалов, в школу оказывает поддержку.
Дане керівництво «Золотий колос» – це одно із кращих підприємств нашої області в плані виробництва. І дуже важливо, що в цьому підприємстві створюються належні умови для соціального розвитку і самого підприємства, і тих працівників, які в ньому працюють.
Всіх жінок, присутніх в залі, вітали грамотами, подарунками, квітами і оплесками, а також концертними номерами від кращих творчих колективів міста і хореографічними замальовками від «Золотого колоска».
Моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов. Ой, ви цыплятки, ой, ви касатки, ой, ви цыплятки, ой, ви касатки, ви пушистые комочки.
Вітання зі святом весни і кохання жінкам, присутнім у залі, дарували чоловіки, які запевняли, що готові підставити плече колегам і партнерам прекрасної статі.
Чтобы наши женщины были мудрее, были добрее, духовно совершенствовались. Ну а мы, мужчины, всегда подставим наше плечо.
Я от всего сердца поздравляю всех наших женщин. Я желаю всем вам всегда по-прежнему так же прекрасно выглядеть, как вы выглядите сегодня. Я хочу сказать, что, вы знаете, в мире очень много есть прекрасного, но вы самое лучшее, что есть в нашей жизни.
Это мы, наверное, всю жизнь девочки, и общаясь с разными девочками, и пятидесяти, и шестидесяти, и девяностолетнего возраста, да, они друг на друга все равно говорят «девочки». Вот этого вот ощущения весеннего, молодого, ну всего самого-самого, и главное, такой весны в душе, весеннего настроения, такого піднесенного, солнечного, светлого.
Наталія Якобсон, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини.
Ну і яке ж свято без подарунків? Команда Миколаївської обласної державної телерадіокомпанії підготувала для вас, наші милі жінки, свій спільний подарунок. В неділю ввечері в ефір вийде в оновленому форматі програма «Крапки над І». Свій особистий погляд, тепло свого серця і харизму глядачам даруватиме автор проекту, заслужений журналіст України Олександр Топчій. А ми, молоді колеги, вирішили зазирнути за лаштунки, щоб і повчитися у метра, і вас познайомити із невеличкими секретами.
Останнього разу, зізнався за лаштунками телепроекту Олександр Топчій, програму, присвячену жінкам, він готував років з двадцять тому. Рішення спробувати себе ще раз в оновленому форматі завзятий експериментатор-інноватор, метр миколаївської журналістики приймав несподівано і швидко водночас.
Головне, я за мету ставив так, щоб жінкам було цікаво дивитися одну сторінку, другу, третю, і щоб була якась несподіванка. Здається, це нам поки що вдається.
Попереду ще один день копіткої студійної роботи, відеомонтажу. Мистецтво телебачення вимагає повної стовідсоткової віддачі від кожного члена команди, але у підсумку результат того вартий, особливо восьмого березня.
Ну, по-перше, одинадцять сюжетів різних про жінок і чоловіки, котрі кажуть о жінках, дуже цікаві, на мій погляд, речі, несподівані гості в студії. Звичайно, що ми відійшли від інформаційного, так би мовити, формату, але залишили, звичайно, калейдоскоп і хочемо ми цього чи не хочемо, буде розговор і про національну валюту, але незвично, скажімо так.
Тож режисер Віктор Завізіон, його асистент Марина Козюк, звукорежисер Олена Туришева, інженера відеомонтажу Ірина Свінцевонік та Сергій Єрмоленко продовжують працювати. Вмикайте телевізор недільного вечора о дев'ятнадцятій годині. Ми вас запрошуємо в гості в програму «Крапки над І». Павло Москальов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Ось і все. Мені залишається іще раз привітати вас, кохані наші жінки, із самим прекрасним святом. Святом восьмого березня. Нехай ваші очі завжди сяють від щастя. Нехай завжди вас переповнює радість, в душах панує гармонія, а на милих обличчях сяють посмішки. Бажаю вам найкращого настрою, позитивних емоцій і знайте, ви кращі всіх на світі. Будьте щасливі! Зі святом вас восьмого березня. До побачення!